Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Представляємо до вашої уваги дачу в Черніїві, неподалік Івано-Франківська. Так, у нас є близько шести сотих землі. Ділянка знаходиться неподалік від траси на Марківці з Черніїва. Так, ось такий вигляд має дачна ділянка. Підведене у нас світло, тобто є лічильник на фасаді. І також вода. Воду вже, відповідно, можна розкинути до будинку. Так, тут у нас не завершена добудова отака. Тобто якусь кухню можна зробити. Бонусом також продається оця цегла, тобто якраз на оцю добудову. Тут у нас технічне приміщення, щось типу гаража. І, відповідно, сам будиночок. Ось така кімната. У нас буржуйка, яка прямо за п'ятнадцять хвилин може отопити це приміщення. Ще одна кімната. Газовий балон, якщо щось приготувати. Пічка. Будинок у нас з цегли, перекриття залізобетонне. І ще одна кімнатка на другому поверсі. Так, і ось така кімната. Додаткова інформація буде вказана за посиланням під відео. Всім дякую за увагу. Ось такий об'єкт. До побачення.